Вітання усім нашим телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні говоримо про новини, які вже стали історією. І перша новина з Буської громади. Буська міська рада затвердила старосту Топорівського старостинського округу. Депутати Буської міської ради, враховуючи результати громадського обговорення, затвердили кандидатуру Степанюк Світлани Ярославівни. Рішення набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Топорівський старостинський округ включає села Топорів, Заболото, Леньків, Лісове, Горбачі та Гута. У селищі Красне пограбували аптеку. По вулиці Івана Франка, що у селищі Красне, вчинено пограбування аптечного кіоску. За попередньою інформацією, відбулось незаконне проникнення у приміщення аптеки та вкрадено певну суму коштів. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини. Слідство триває. Представники Побужанського старостинського округу відвідали захисників у військовому госпіталі. Так, дванадцятого грудня Побужанський заклад загальної середньої освіти першого-третього ступенів відвідали наших мужніх незламних захисників у військовому госпіталі, пригостили їх гостинцями, побажали швидкого одужання і перемоги, а також подякували за їхню відвагу і героїзм. Директором Красненської міської лікарні затверджено Володимира Замроза. Депутати Красненської селищної ради на черговій сесії розглянули рішення конкурсної комісії щодо переможця конкурсу на заміщення вакансії директора Красненської міської лікарні. За результатами конкурсної комісії переможцем став екс-директор ка ен пе Буська Це Ер Ел Володимир Замроз, який декілька місяців виконував обов'язки директора Красненської міської лікарні. Депутати затвердили кандидатуру Володимира Замроза, з яким селищний голова підпише контракт на п'ять років. Нагадаємо, донедавна він був тимчасово виконуючим обов'язки директора ка ен пе Красненська міська лікарня. У Золочівській районній раді запровадили звання «Почесний громадянин Золочівського району». Для гідного пошанування героїв сьогодення, які мужньо стали на захист батьківщини, голова Золочівської районної ради Орест Кавецький ініціював відновити у нашому районі традицію присвоєння звання «Почесний громадянин Золочівського району». Ініціатива потребувала внесення змін та доповнень до положення, яким регулюється процедура присвоєння звання «Почесний громадянин Золочівського району», що було зроблено на сесії районної ради дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Зокрема, внесено доповнення до пункту один один положення, а саме звання «Почесний громадянин Золочівського району» присвоюється мешканцям Золочівського району за мужність та відвагу, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України.
На цьому у мене всі новини. Побачимось уже незабаром. До нових зустрічей!